Святого Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять. Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім, діти знають, з радістю приходить, в кожен дім, діти знають, з радістю приходить.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
з подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
з подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
Свято у кожну хату Миколай приносить, різні дарунки має, хто які попросить, різні дарунки має, хто які попросить. Святому Миколаю пісню співає, злагоди і любові вам усім бажає, злагоди і любові вам усім бажає. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде.
До нас у храм завітав.
Дорогим діточкам, юним, щирим, милим, ми бажаємо здоров'я, щастя та сили.
Бути чемними завжди з мамою і татом, щоб слухняністю була заповнена хата.
І дівчаткам, і хлоп'яткам всім цікаво знати, хто такий Миколай і що це за свято.
Так, знає Миколай кожного пригоди, бо живе святий на небі, і йому за щирість, ласку, доброту дарував Бог місію святу.
Ой-ой-ой, а хто ж це до нас завітав?
А вітер виє, наче лютий звір, зламав крило, щоб я не міг летіти. І я упав, відірваний від зір. Та ви мене чекали, правда, діти?
Чекали, звісно. Де твій Миколай? З мішком дарунків, з ласощами, з Барбі. Ану, чим швидше, мій свій відкривай. Вже годі дочекатися на ту радість. Та де ж твій міх? Нема? Згубив?
Обранив руки я об гостре терня, коли в бездушнім полі заблудив і думав, що ніколи не повернусь.
Гай-гай, дарунків цього чудака нема. Злодії вкрали, як ішов безлюддям. Його чекали, ви, либонь, дарма. Беріть мітлу і проженіть приблуду.
Я йшов, шукав, і плакав, і благав, щоб хоч одна дитина помолилась, щоб хоч одна коліна преклонила, тоді б мій шлях зірками засіяв, тоді б прибув я у найкращій казці, подарував би вам пісні ясних небес, щоб вас сповити у Господній ласці.
А ми без них обійдемося, еге ж? А то глядіть, це я приніс вам подарунки. Ось солодощі заморські, ось книжка, що ганьбить батьків. Що, пусті пакунки? Щось сталося? Чи їх поїв був хтось? Та це дурне, зате яка обгортка. Усе у позолоті, ну й парад. Ще десь були мої подерті шорти. Але моднющі із ляйбом. Ат, беріть, беріть. Ей ти, мале, чому стало і дивишся? Ходи сюди, не плач. Тю, яке дурне. От в пекло заведу, небавом разом із батьками.
Спиніться, діти, діти, це лукавий, це той, хто вас палитиме в вогні нестерпних мук, нестерпної гризоти. Отямтесь, мовмо разом: Отче наш.
А ми не хочемо, ми проти твоїх повчань, облиш-но краще нас.
My любимо лайби, снікерси і жвачки, і метал-рок, і трясця, хе-хе-хе.
Так це ж подачки, чортові подачки, по них вогонь землею полихне і згине все, від чого ви раділи. Згадайте літо в розмаїтті барв, сади, річки.
Яке ж воно наївне, та ж це давним-давно забрав під вашу владу, ха-ха-ха, вже вода за труп.
Не все, почваро, відступи-но пріч. Ти змусив їх самих себе забути, то хай на себе глянуть віч у віч.
Це ми, це ми такі страшні і чорні, це ми у струпах, бруді, гнилизні. Рятуйте, ми, напевно, хворі. Янголятко, рятуй нас, Боже.
Діточки смішні, цей страх і бруд лише у ваших душах, без молитов заблуканих він літ.
А що чорти людей у пеклі мучать?
У пеклі, любі, в пеклі. Тому ж моліться, вмийтеся сльозами, і ласка Божа буде поміж вами.
Як гарно нам, як хочеться співати, і дивні звуки линуть угорі. Ти з нами будь завжди, щоб те кляте не кликало на гріх.
Я буду із вами, й кожен з нас прилине на щирий поклик доброї дитини. My ж ваші хоронителі.
Святий наш Миколай йому велів іти в цю ніч по безконечних муках, щоб так збудити ваші бідні душі і скласти дар любові на землі.
Не гнівайтесь, що іграшок немає, на хліб ваш тяжко батько заробляє та молиться щоденно і просить Бога, щоб вільно вам стелилася дорога.
Шануйте, діти, тата і маму, бо їх життя сьогодні повне мук, але опіка материнських рук дорожча від цукерки і від краму.
Ми хочемо молитву скласти Богу. Геть, капусне, тут злого вже не знайдеш.
Тут разом заспіваємо величну пісню Миколаю. Рип-рип, рип-рип, поскрипує сніжок. Стук-стук, стук-стук, хтось кличе діточок. Гей, малята, вставайте, двері всі відкривайте,
Бо прийде Миколай, чарівний буде рай. Зелень, зелень, дзвіночки зеленчать, туру, руру, ангелики сумлять. Боже, повітряний, свято недаремно, дуже дивував, пообіцяв. Ну-ну, тепер, малята, поспішім, святого Миколая голос усім. Заспіваймо, славу привітаймо, Миколая ми чекали, зірочку виглядали.
Слава Богу, любі діти! Я весь рік за вами наглядав, чи ви всі росли чемними і щедрими, добрими і вірними, щоб тішились батько і мати. Ось і нині цілий рік минув, як на землі я тут вже був, як дітям я дари давав і всіх до праці закликав. Наказував я добре вчитись, від зла втікати, людей любити. Хто послухав моїх слів, ось і нині день поспів. Але бачу, ви старалися щосили, то й винагороду заслужили. Ану, мої любі ангелята, ходіть-но, будете допомагати. Кожному дамо в дарунок з неба чарівний пакунок.
То my тепер би хотіли запросити таких найменших і зразу, відповідно, дати даруночок, але по черзі.
Вже святий надходить час, бо на дворі буде темно, і Миколай прийде до нас. Ляже спати скоро-скоро, щоб увиділось мені, як небесні дивні твори, йдуть вітання несуть мені, а вітання то проміння, наче мамині вуста. Доріжка до шлях дороги. Хай не буде подарунку, не така вже благодать, але ніжки візерунки, але годі відмовлять. Зниці раз у рік приходить, гарні, добрі, чарівні, херувими хороводять, є місце і мені.
Діти, хто не має подарунків, підходьте до Миколая. Дайте нам того прута.
Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.